Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Пригода. Ефесян 1, 11, 12. В нім стали ми й спадкоємцями, бувши призначені на хвалу Його слави. Християнство – це не для мене, воно нудне, а я люблю пригоди. Яке без них життя? Сказала мені молода жінка. Сумно, що вона нічого не знала про радість і хвилювання, які відчуває людина, що йде за Христом. Це дійсно пригода, рівних якій немає. Я з натхненням розповіла їй про Спасителя і про те, як у ньому ми знаходимо справжнє життя. Звичайних слів недостатньо, щоб описати чудо пізнання Божого Сина та життя з ним. У посланні до Ефесян апостол Павло в коротких, але сильних словах говорить про сутність християнства. Бог прямо з небес дає нам безліч духовних благословінь, серед яких святість і бездоганність у Його очах, а також усиновлення в сім'ю Царя Небес. Він щедро обдаровує нас прощенням і благодаттю, пізнанням таємниці Його волі та новим життям на хвалу Його слави. В нас оселяється Святий Дух, який керує і наділяє своєю силою. Нарешті Бог гарантує нам блаженну вічність у своїй присутності. Коли Ісус Христос входить у наше життя, ми виявляємо, що пізнавати Його і йти за Ним – це найбільша пригода. Шукаємо Його сьогодні і кожного дня. Як би ви описали життя з Христом? Кому ви можете про це розповісти? Помолимось. Господи Ісусе, дякую, що Ти любиш мене і завжди йдеш поруч. Ти дарував мені більше, ніж можна уявити. Я люблю перебувати в спілкуванні з Тобою і розповідати про Тебе іншим. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».